Володимире, про де брати гроші, ви сказали, що Бориспіль зможе там закупити дещо, але власними силами. А де от дійсно брати гроші? І враховуючи конференцію з відновлення, яка цими днями проходить в Берліні, слушно нас вчора в ефірі зауважували, що туди не поїхали жоден з мерів міст, хоча теж це було б, напевно, непогано і просто враження, як місцевій владі, де шукати гроші, як все йде через центральну владу.
Ну, розумієте, все ж таки у нас фінансова децентралізація ще не до кінця вбита. І так чи інакше, ну, в місцевих громадах вони намагаються віднайти гроші. Для порівняння, наприклад, на Київщині єдина громада, яка закуповує, наприклад, там дрони, пікапи, ну, скажімо так, на Збройні сили якимось неймовірними темпами і є фактично лідером по Київській області, це Пристолична громада. Пристолична громада, тому що вона біля Києва, великі об'єкти вздовж траси, тобто є гроші. От. По різних громадах різна ситуація. Тому